Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на е, значок е, спонсорувати. Давайте поговоримо про те, яку роль відіграє Україна фактична, фактичну роль, не якусь там на словах, у забезпеченні ресурсами нашої планети. От в часі візьмемо так. Давайте, я вам говорив про те, що Україна є геополітичний пуп землі, і це сприймається з деякою долею скепсису. Так. А тепер давайте поговоримо про реальні речі, ну, про факти. Вихід з Першої світової війни Московія здійснила в двадцятому-двадцять першому роках за рахунок України, за рахунок влаштування її пограбування. Саме тоді московити зробили перший голодомор. Так, це було перше в двадцятому столітті масове пограбування України. Далі, тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки. Московити, андрофаги за рахунок пограбування України, так, це ж так, і влаштування другого, найстрашнішого голодомору, так, організували так звану індустріалізацію Радянського Союзу. Так. І це не тільки Україна, не, не тільки Московія отримала дивіденди від цього, а Сполучені Штати Америки, давайте подивимося на те, що у тридцятому році, ну почалося в двадцять дев'ятому році в Сполучених Штатах Америки і не тільки в Сполучених Штатах Америки. Це Велика депресія. Так, і як вона була вирішена?
За рахунок пограбування московитами-андрофагами України, вивезення звідси зерна, загибелі там десяти-дванадцяти мільйонів українців, тому що вибрали до чиста. А потім це все пішло у Сполучені Штати Америки, в Німеччину, в інші країни, які на замовлення московитів-андрофагів почали створювати цілі заводи. І таким чином вийшли з Великої депресії. Давайте будемо говорити правду. Досить брехати і приховувати. Сполучені Штати Америки у тридцятих роках, тому вони й визнали Радянський Союз тоді, коли московити-андрофаги організували найбільший голодомор, взагалі не, ну, невідому в світі штуку голодомор. Це їхнє, це їхнє національне московитів-андрофагів, організація голодоморів. І через них отримали дивіденди Сполучені Штати Америки, Німеччина, інші країни, які сотні заводів побудували в Радянському Союзі, сотні найбільших заводів таким чином подолали оту економічну депресію, яка була в той час, за рахунок України. Тепер тисяча дев'ятсот сорок шостий сорок сьомий роки московити-андрофаги втретє пограбували Україну, так, і за її рахунок здійснили післявоєнне відновлення Радянського Союзу. Я просто факти повідомляю. Це ж Голодомор третій, сорок шостий, сорок сьомий. За рахунок України. Так. Тепер нині відбувається те ж саме. Московія і Сполучені Штати Америки об'єднуються. Ну, знову ж будемо називати речі своїми іменами. Московія і Сполучені Штати Америки об'єднуються заради чергового пограбування України і українців, намагаючись привласнити законно вже нібито українські землі і українські природні ресурси. Ну що там, угоди, так, про так звані природні ресурси. Сполучені Штати Америки хочуть вирішувати знову свою велику депресію, яка насувається, так як в них борг зовнішній перевищив тридцять шість трильйонів доларів.
Так. І за це треба платити, врешті-решт, чимось. І тут Україна, так, московити, які втягуються, втяглися вже у свою економічну депресію, домовилися із Сполученими Штатами Америки і намагаються черговий раз пограбувати Україну, перетворити її на геополітичну дійну корову світу.